Мого чоловіка не стало в шістдесят три роки, і я зрозуміла, що пора вже мені думати про те, де буде син мій брати гроші на всю ту церемонію, бо все таки дороге і не буде дешевшати. Ми з чоловіком однолітки, але пенсія моя в рази менша за його. Сім років я відкладала гроші з пенсії, і мені вдалося назбирати тридцять тисяч. Сума не дуже велика, але на пам'ятник стане. Так я собі думала. А ви знаєте, коли вже через сімдесятку переступила, то вже кожен день як позичений живеш. І так і я. То щось впопереку ріже, то світ крутиться, то в вухах шумить. Зрозуміла я, що скоро і мені прийдеться вибиратися, і вже треба якось сина попередити про те, де я гроші тримаю. Він дуже рідко до мене навідується, бо та невістка всі соки з нього випити хоче та все на роботу поганяє. Тому я вирішила написати записку і поставити на тумбочку біля образка, так і побачить і зрозуміє, де я тримаю гроші. Я була певна, що саме син прийде до хати, бо невістка до мене ходити ніколи не хотіла. Все їй запах у моїй хаті не подобався, казала, що стариною чути. І як тільки я те все зробила, що треба, то зрозуміла, що мені геть зле стало і прийшлося викликати швидку. Протримали мене там недовго, син кілька разів провідував, але невістка ні разу не приходила. Мені стало легше, і я вернулася додому, бо було видно, що в квартирі був хтось, бо посуд не так стоїть, як я лишаю, іначе хто мене в спину штовхнув. Чи є гроші? Я в сховок? Пусто. Невже син взяв? Я йому подзвонила і кажу прямо. Ти брав гроші, які я відкладала в останню путь? Ні, мамо, та я і в квартирі не був, каже він мені. А хто був? Невістка? Я вирішила обшукати всю шафу, щоб потім не виявилося, що я десь гроші переставила. Ні, грошей нема, як і мого парчевого плаття і кількох хусток, що мені з Канади сестра передавала. Ну, чужий би точно таке не взяв. А моя невістка любить платки носити, їй і по роботі положено, а вона он що зробила. Я тоді на другий день та до них. Ти, Надія, брала мої гроші? Питаю її прямо. Та ви що? Обурилася вона. Я б ніколи до вас не лізла в шафу. Ага, а оця хустка хіба не з моєї шафи? Показує їй на вішак. Син стоїть і не знає, що казати. А невістка тоді руки в боки і каже: нам гроші потрібні, он мене скоротили, а дітям треба все купити, а ви те тримаєте в хустині, аби плісніло. Та я для вас стараюся, аби ви на мене потім не витрачалися, а ти он що робиш? Сплеснула я руками. Мамо, я все вам віддам, каже син.
Я пішла геть і нічого не сказала. Віддадуть вони мені, а як же, самі від зарплати до зарплати живуть, а тут таку суму треба віддати. Ніколи я Надію не любила, а тепер бачу, що серце моє не помилилося, бо порядна жінка не лазила б по свекрушених речах, а віддала б їй. А ця он, що собі надумала, свекруха з хати і давай в танець. Тепер мені прийдеться ще купу часу збирати гроші, щоб вистачило на все, бо ціни ростуть, мов скажені, а моя пенсія прибавилася лише на кілька гривень. Тепер я синові по секрету сказала, де будуть гроші, і хай собі те добре запам'ятає, щоб потім не кусати собі лікті. Хоча він такий, що забуде, що я говорила, і може легко викинути мої речі разом з грошима. От тепер вже я маю переживати, хоч бери й кажи Надії за гроші, бо ця точно не забуде. Підпишись, підтримай українськомовний контент.